Друзі, всім доброго дня! Хочу сьогодні показати вам свою скриньку, яку я нещодавно купила і показувала в минулих відео. Розповідала про неї, з чого вона складається, показувала. І зараз прийшов той час, коли вже я її наповнила своїми прикрасами. І хочу разом з вами подивитися і показати вам мої прикраси. Так, скринька ось така в мене. Не буду я зупинятися і розповідати, з якого матеріалу вона зроблена. Кому цікаво, подивитись моїх відео минулих. Так, розкриваємо, дівчата, дивіться. Ось перше відділення, дуже такий, має таку ручку, яка відкривається. Так, ось така скринічка. На задньому плані, як бачите, у нас показано люстеречко. І під цим люстеречком є відділи для сережок. Сережки в мене різні. Тут є і біжутерія, тут є і золото. Тому якраз це таке відділення саме для сережок пусети і гвоздички такі. Ну і положила такі вісюлечки. Зараз я вам покажу ближче, саме які в мене сережки є. Ось такі сережки. Я дуже люблю, знаєте, дрібненькі, я не люблю сережки, вони мені просто не личать. Я дуже люблю крупні сережки, кольца в основному, сережки кольца такі масивні, або ось такі, що були висячі сережки. Це біжутерія. Це біжутерія, але вони мені дуже подобаються, вони мені личать. Ось з такими ніби з камінчиками вони блищать на сонці і дуже, дуже гарно виглядають, ніби як золота прикраса, золоті сережки. Так, наступні сережки у мене теж із біжутерії. Покажу вам. Теж такі під жемчуг, які, знаєте, отак просто застібаються. Тобто застібки немає, а просто вони так закриваються. Так, десь тут ще одна загубилася, ось вона. Ось такі сережки під жемчуг. Такі теж вісячі, дуже красиві. Так, і такі невеличкі теж сережки, теж біжутерія, теж під золото і гарно виглядають, як золото, скажу вам. Такі. Так. І гвоздички. Теж такі гвоздички під жемчуг. Ось такі.
Дуже, дуже зручні, тут багато-багато можна покласти. Ось така теж біжутерія. Гвоздики. Теж гвоздики і з чотирьох видів такі цепочки, з чотирьох видів. Ніби золото, ніби червоне золото, і старовинне золото, і ніби срібло. Теж гарно виглядає. Ось подивіться. Але скажу вам, я кожного дня не ношу, я їх суто вдіваю, біжутерію, суто вдіваю під якийсь образ, під якийсь наряд. Тому що я загалом дуже люблю золото, в основному люблю золото ношу і часом срібло. Ну, біжутерію, повторюся, що ношу саме під якийсь образ. Так, це пусети такі, теж дуже мені подобаються, дуже красиво виглядають. У мене в двох кольорах. Ось такі білі жемчуг і такі стальні. У мене є такий костюм стальний, і воно дуже красиво виглядає. І є наряд у мене з оформленням, жемчужними такими, з жемчужним оформленням, і я часом от надіваю ці пусети. Так, ну перейдемо до кулончиків. Ось відділення для кулончиків. Це в мене золота цепочка, яку я, ну, практично постійно ношу. Ось така. Вона недовга. Плетіння бісмарк. Дуже красиве, давно купувала. І хрестик. Хрестик золотий із білим золотом, Ісус Христос. Так, і бачите, тут такий карманчик є, для того, щоб ці кулончики, <clears throat> ну, не терлися і не заважали на друге відділення. Так, це цепочка, <clears throat> підвісочка в мене така з наборчиком, срібло і рубінчик. Ну, не знаю, наскільки він справжній рубін, тому що зараз рубін дуже дорогий. До речі, це в мене набір із сережками, ось такі сережки, гвоздички теж, і такий кулончик з рубінчиком. Теж, повторюся, вдягаю під особливий якийсь образ. Так, ховаю. Це проста цепочка в мене. Проста срібла така тонесенька цепочка, її практично не ношу, ну тут поклала її. <clears throat> Так, далі відділення у нас під сережки. От кольця я поклала, тому що, ну, сюди вони не підходять ніяк. Ці сережки кольця, я повторюся, що вони мені дуже личать і я дуже полюбляю. Такі широкі. Широкі золоті сережки. Легенькі вони, до речі.
дуже мочку вуха не відтягують. Тобто золото воно взагалі важке, і якщо велика прикраса золота, великі сережки, то вони ніби відтягують мочку вуха. У мене вона і так вже з віком відтягнулася, і тому стараюсь такі легенькі сережки. Оці сережки мені дуже подобаються, теж золоті. Тут оформлення білого золота і такого, знаєте, граньоне, і гравіровочка така. Біле золото і просто золото. Ось такі сережки. Ви мене в відео бачили в цих сережках, теж дуже полюбляю їх. Легенькі, красиві, завжди роблять компліменти мені на ці сережки. Завжди звертаю увагу, що, ну, люди опускають очі і дивляться на ці сережки і часом роблять компліменти. Так, оце срібні сережки, теж недавно я їх купила по хорошій ціні. Ось такі срібні сережки. Так. Далі тут теж срібні сережки, ось такі висячі. Такі сережечки, <clears throat> теж дуже легенькі. Я раніше думала, що срібло і золото мають одну вагу, але ні. Срібло, <clears throat> якщо такі от золоті сережки, вони будуть набагато важчі і будуть відтягувати мочку вуха. А ці сережки не відтягують мочку вуха, і вони теж красиво виглядають. Легенькі такі, взагалі невагомі, не відчуваю я їх. Так, <clears throat> далі відділення для обручок. Так, бо зараз буду показувати вам. Ось ця обручечка мені дуже подобається з натуральним жемчугом, перлинка така, і оформлення камінчиків. У мене невеличкі, у мене худесенькі пальчики, тому я його надіваю. У мене 16 розмір на обручку. Ось так виглядає обручка така. Таке ніжне-ніжне. Ще хочу собі придбати під цю обручку сережки з жемчугом, але ще не вибрала модельку. Так. Далі ось таке теж <clears throat> золота обручка в мене з оніксом. Камінчик онікс, вона в мене вже давно-давно ця обручка, але вона теж така дуже елегантно виглядає. Так, ніжно, теж подобається оточуючим така обручка.
Красива, стильна. Далі ось така теж золота обручка. Я її ношу зазвичай ось з цим обручальним, з обручальною обручкою. Ось так ношу. Теж воно поло вона і дуже легенька. Така обручечка. Але теж така цікава. З напиленням з якимсь золотим. Так. Срібне, теж срібна обручечка з перлинкою, натуральною перлинкою і камінчики від Сваровських. Теж маленький розмір, я на цей пальчик ношу, вдягаю його. Теж красиво виглядає, ніжно. У мене ручки невеличкі, пальчики тоненькі, тому великі персні я не ношу, тому що вони мені, ну, не дуже личать. Ось ця обручечка мені дуже подобається. Я її на середній пальчик ношу. Таке колечко цікаве, золоте. І часом надіваю, коли похудаю, то надягаю на цей пальчик, на вказівний. Так. Надіваю, буває, пару колечок і, ну, і все, щоб не забагато було. Так, а це в мене просто обручка. У мене дві обручки. Одна ось така обручка, а друга така більш товстіша. Я, до речі, з цією обручкою я вінчалася з чоловіком. Ось, а з цією обручкою я розписувалась. До речі, ця обручка – це обручка моєї мами. Моя мама виходила заміж, уявіть собі, 52 роки назад, виходила заміж, і вона мені передала цю обручку. Я з цією обручкою вінчалася з чоловіком. Так, часом я їх в парі вношу, часом окремо надягаю. Так. І, ну, така в мене обручка, не обручка, а таке колечко, біжутерія. Я його в основному, це колечко надягаю на море. Тому що, ну, знаєте, зараз так от вдягнути і скажуть, дуже якось визиваюче. А на море під білу туніку я надягаю цю обручку на будь-який пальчик. І така в мене ще браслет є такий. І на відпочинку ходжу з таким колечком, з декоративними такими цяцьками-пецьками. Так, дівчата, далі перейдемо до браслетиків.
Да, до речі, хочу сказати вам, що в мене раніше було набагато більше золота. Багато золота і підвісочок було, і сережок, і браслети дуже красиві були, бісмарки з оформленням камінчиків. Але так сталося, що років 15 назад ми з чоловіком поїхали на відпочинок і, ну, нас просто ограбили. Залізли до нас вори і винесли все моє золото. Тому деяке золото було переховане, то деяке золото залишилося, а те, що залишилося в мене в шухлядках, то, знаєте, ніхто ж не думав, що залізуть ті крадії, викрадуть моє все золото. Тому мені дуже шкода, але, ну, так повинно було бути. І тому зараз показую вам, золото в мене небагато. Так, ну от біжутерія, ось такі в мене браслетики з зав'язочками, з такими на будь-який розмір. Це на відпочинку, коли ми були, то я чи в Туреччині, не пам'ятаю, <clears throat> накупила собі такі цяцькі-пецькі. І зараз вони в мене лежать в колекції, бачите, в скринці. Ось така червона, красива. Ось так вдягаєш і затягуєш на будь-який розмір руки. У мене худесенька ручка, тому мені дуже багато потрібно затягувати. Такі переливчасті камінчики, червоний браслет. Ну, також я його вдягаю під, <clears throat> у мене є <clears throat> брюки червоні, то і маєчка. І під цей образ я вдягаю такий браслетик. <clears throat> Так. Ось така ще в мене, це я в Єгипті купувала, така змійка, скажем, ну, скажу, змійка чи не змійка, ну така, бачите, вона розтягується, теж можна формувати цю частину зверху, цю частину знизу. Надіваєш на будь-який яку руку, теж воно гарно виглядає так. Такий браслет. Так, <clears throat> ну і ці теж в такому чорному, в чорному і з таким камінчиком. Чорний браслет, який теж регулюється. І такий просто ну, такий срібний, не срібний, а колір такий синьо-стальний. Так, і ось такі в мене теж прикраси, біжутерія. Теж в основному я беру на відпочинок десь на море, під якийсь відкритий сарафан я надягаю, вдягаю цей, ну, а-ля жемчуг, штучний, біжутерія. Ну, але гарно виглядає під шорти, під маєчку відкриту, відкрите декольте. Теж мені подобається.
Так, і знов під теж біжутерія, під жемчуг такі бусики. Так, є ще така велика з такою от гравіровочкою, портретом якоїсь дами. Теж такі довгі буси. Довгі буси теж спеціально так, знаєте, під якийсь сарафан вдягаю його. Він не регулюється, а от бачите, такі камінчики під жемчуг. Така цепка в мене є. А, ще один ось такий браслет теж надягаю на морі його, на відпочинку. Не регулюється, а такий, як змія. Змійка така, на будь-яку руку. До речі, от вдягала цей браслет і вдягала ось таке колечко. Під білі шорти, біла майка. Такий в мене був на відпочинку. Так, браслет сюди. Ось така в мене ще є. Таке кольє, не кольє, ну таке прикраса така, як кольє. Коротеньке воно теж дуже гарно виглядає, біжутерія, регулюється цепочкою. Ну, цю цепочку взагалі треба зняти, тому що воно дуже красиво виглядає. От воно, знаєте, йде нижче шиї зовсім трішки. Зовсім трішки, і воно взагалі не висить, а от красиво виглядає. З трьох видів, з трьох кольорів, бачите, сплетіння з трьох кольорів. Такий кофе з молоком, потім така слонова кость, світло такий, ну, світло не бежевий, а ну, загалом темніший, світліший, зовсім білий жемчуг. От в переплетінні теж дуже гарно виглядає. Так, ну, носить би, носить, та відпочинку нема, дівчата. Потім ось така теж така цепочка. Просто, бачите, вона така довга, і її можна комбінувати як хочете на шиї. Ось такі краєчки в неї. І ви її намотуєте на шию, як хочете. В довільному такому порядку, як хочете. Можете просто зав'язати, можете викласти, як забажаєте. Теж така цікавинка. Цікаве таке кольє.
Так, ну це, дівчата, в мене верхнє відділення. Так, і покажу вам зараз верхнє відділення ось закривається. Тут, до речі, ключик є, ну, я ним не користуюся. І нижнє відділення теж тут такі біжутерійки, є, навіть воно, бачите, витягується. Я вам зараз покажу. Ну, так особо не буду показувати. Теж біжутерія, сережки. Такі теж під спеціальний якийсь стиль, під шкіра, ніби шкіра змії. Шкіра змії, такі сережки в мене. Чорно-білі. Так, це сережки як старовинне золото. Старовинне золото з камінчиками. Ну, загалом я його практично і не ношу. Такий якийсь, знаєте, циганський варіант. Не ношу. Так, положила, але взагалі не користуюся ними. Ось такі сережки, теж защіпки, теж квадратні, двокольорові, з камінчиками. Теж під одягу маю дуже багато, тому, щоб не забувати і не спішити, то вдягати цю біжутерію і прикраси під одяг. Ось такі теж сині, темно-сині. У мене є костюм один в один з цим кольором. Він такий, знаєте, і не синій, і не бірюзовий, колір морської волни, хвилі. Теж дуже красиво виглядає, ніби золото, золото з такими камінчиками висячі. Так, це такий цікавий, давним-давно купувала в Ейвоні набор, коли ще займалася Ейвоном, ось такий набор. Тут камінчики блискучі і переплетіння такого орнаменту з тканини. Теж такий цікавий набір і такі сережки до цього набору чорні. Ну, це, знаєте, дуже гарно би виглядало під чорне плаття. У мене є таке маленьке чорне платтячко, і під цей набор, під це платтячко ось такий набор. Кольє таке цікаве. Ось таке кольє. Зараз я вам навіть ось так от покажу його. Ось таке кольє і сережки. Цікавий такий наборчик. Так, ну тут теж такі сережки різні. Оці мені теж подобаються сережки, гвоздики. Запуталася зараз трішки. Такі цікаві дуже.
Знаєте, як павучки. Павучки. Теж під вечірнє плаття дуже красиво виглядає. Гвоздички висячі. Так. Ну і такі зовсім прості, лежать, але ну, практично не ношу їх. Так, і теж тут поклала, бо туди не під жемчуг. Під жемчуг такі бусики. А ще хочу вам показати, дівчата, ось цей у мене браслетик. Не пам'ятаю, яка фірма. Купувала його, мабуть, років 10 чи 15 тому. І він, цей браслетик має ось тут на кінчиках, на краєчках спеціальні магніти. Він не сріблий, він, це, по-моєму, чи медичне срібло. Він має тут магнітики, які захищають вас від магнітних бурь. Уявляєте собі? І дійсно, от коли магнітні бурі, я надіваю цей браслет, і ці магніти ніби поглинають магнітні хвилі, коли магнітні бурі. Я його просто ось так надіваю, але камінчики від Сваровських. Отут вони дуже блискучі. І, до речі, дуже красиво виглядає з ось цим колечком, з таким. От я його вдягаю, цей браслет, і ось цей браслет, і це срібне колечко. Так. Ну, ось така добірочка в мене була. Дівчата, показала вам свою скриньку. Кому цікаво, можете подивитися на розетці ця скринька. В минулих відео я показувала вам і давала посилання на цю скриньку. Ну, дуже, дуже зручно, дуже красиво виглядає в моїй спальні. Все під рукою відкрила собі і носиш, вдягаєш те, що тобі потрібно. До речі, дівчата, ось лак, який я нафарбувала, це Avon останній. Минулого разу в добірці про Avon я вам показувала, була в цьому лак Океан Breeze був минулого разу, він з таким голубим відтінком. А це я нафарбувала лак Gold. Зараз я вам скажу точно. Написано Sinky Set Gold.
Ось такий відтіночок, він, знаєте, да, він перламутровий, але він переливається і жовтим, і золотим, ну, в основному золото. Ну, камера зовсім не передає, так трішки передає, але ну, мені дуже подобається. На сонці взагалі такими, знаєте, переливами. Тут він білий, тут він рожевий, тут він золотий. Ось цей лак подобається мені. Ну, ось таке було моє відео, дівчата. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.